Ось. Дідусь. Де дідусь?
Ромашка.
Ось дідусь.
Привіт, я вже скучив за чотири дні. Диви, що є.
Що це?
Бетоновоз. Е, ще який.
Будем.
Сможешь тащить или матуся пусть допоможе?
Добудем.
Та що допомагає, це ж дитина, хай тягне.
Давай.
Мам, дивись, що тут є.
І ще машина.
Що це, Ром? Це, це мій потяг.
Будем.
Прикинь.
А это с, с- еще Сереге был малым.
Мені дарували потяг.
Дарили ему.
Будем.
О, та все потяг.
Закрой дверь.
Потяг в мене є, каже.
Ні, ну.
Я не помню.
Бетоновоз. Іди потяг забирай, татовий.
Тато мій.
Татовий потяг.
Давай, снимай.
Татовий, ось потяг, Рома. Ось потяг, ось. Забирай.
Тато буде.
Іди, давай, іди, іди, іди.
Татовий потяг. Це татова потяг.
Іди, іди, іди.
Спокій.
Розпаковувати. Не клади, не клади на ліжко, зараз впаде. Ну, нічого страшного. Розпакували. Тепер будемо далі розпаковувати.
Пакував.
Угу, угу, угу.
Пакував.
Гарний потяг, гарний, да?
Пакував. То не буде.
Гарний потяг. Зараз іще повитягаю.
То не буде.
Нічого собі, Ромаха, нічого собі. Класно. Угу. Рома зараз все приладнає. То іншою стороною, сонечко, треба. Оцією стороною, от сюди, бачиш? Хопа, і приладналося. От. І тут крюк є, так, ось. Гак. От. А це тепер ще треба залізну дорогу зробити, бо ця залізна не під...
Я здесь надолго.
Так, ще треба одну залізну дорогу робити. Куди тут її ще?
Давай ее вот эту уберем.
Так. А бетонозмішувач будемо розпаковувати, Ром? Бетонозмішувач будемо розпаковувати твій?
Будемо упаковувати.
Будемо розпаковувати. То може поки без залізної дороги?
О, я їсть надовго.
Ага. А бетонозмішувач? Диви, який тут барабан великий. Ой, то він крутиться, бачиш? Барабан крутиться. Клас.
Успокоїмо.
Розпаковуємо. Добре, зараз будемо розпаковувати, бо мама не може розпаковувати і тримати телефон. То все, зараз будемо розпаковувати.